Я вам розкажу правду, чому поляки висипали українське зерно, яку вони знали. Чому поляки на початку війни підтримували 96% українців, самих поляків, зараз тільки 42% поляків підтримують українців. Чому почались депортації українців вообще без розбору і правил сразу до кордону в Україну, особливо чоловіків. Вся суть, весь корінь сидить в рашки. І от як це працює. Я, як людина, як маркетолог, яка займається соціальними мережами і знає, як працює медійний вплив дуже детально, розкажу, як Рашка впливає на Польщу, і по факту поляки, які не люблять українців, це насправді є русські польські. Хоча вони і народились, у них і бабушка, і дедушка у цих поляків поляки. Отже, Рашка створює нереальну кількість аккаунтів, просто, ну, космічну, в тому числі за допомогою AI-двойників, тобто це там штучний інтелект, загалом це дівчата гарні, там зі слов'янською внешністю, щоб увагу привертати, або якісь там внушаючі довір'я статні чоловіки і так далі, які на польській мові полякам, тобто це не російськомовні аккаунти робляться, вони просто зі сторони Росії керуються. Але вони робляться, реєструються як в Польщі, і показуються полякам. І ви не уявляєте, скільки мільярдів на це виділяється, щоб це фінансувалося. Тобто це величезна інформаційна війна. Їм, полякам, насаджується спочатку якась польська інформація, яка їм подобається, що їм класно, що їм до душі. І серед цієї інформації, це так КГБ російське працює, вони беруть там 40% правди і 60% неправди. Ну або, ну, відсоток може бути різний, але вони всюди домішують до правди, яку хоче почути людина, чуть-чуть неправди. Наприклад, там щось полякам кажуть, о, там поляки молодці, з українцями завжди дружили, але от якби ж не той Бандера, що він оце різню цю зробив. От таким ключом це працює. І щоб ви розуміли, кількість аккаунтів, які постворювали русські в Польщі для Польщі, більше, ніж самих поляків, які створюють новини для поляків от в соцмережах, там TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, серед цих мереж для поляків. А і на Польщу своя пропаганда, і на Італію, миють мозги всім. Тобто і на молодіж влияють, і на старше покоління. А з української сторони такої нема. Україна не займається тим, щоб постворювати такі аккаунти і на польська інформація для поляків розказувати реально, як воно є. Не то, щоб пропаганду насаджувати, а просто розказати реально, як воно є, як ми відносимося до поляків, які насправді тісні зв'язки між українцями і поляками, українцями і італійцями, українцями і німцями, яке у нас реальне відношення один до одного. Наступний раз, коли ви дуже злі на якогось європейця чи поляка, чи когось іще, хто каже тобі «спірдаляй на Україну», ви маєте розуміти, що це, понятно, що це поляк говорить, але він говорить, через його вуста говорить руська пропаганда. От де глибина, розумієте? Якщо хочете займатися розповсюдженням українських новин, боротися з рашистською пропагандою, ще отримувати за це ЗП від 3 до 5 К вічно зелених на місяць, офіційно, легально, будь ласка, є така можливість, посилання в шапці, переходьте, ми там детально про це розповідаємо. Така можливість є для українців, ми нуждаємося в українцях, які будуть розповсюджувати українську інформацію і в Україні, і в Європі. Зараз для цього є можливості, команда в наборі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, па-па.